Не повалити, а дестабілізувати. Це дуже важливо, коли чим більше точок напруження, це те, що вони намагаються зробити тут. І чому сприяють такі мадами, як мадам Безугла. От, розкол, точки розколу. Влада суспільства, влада опозиція, мобілізовані ухилянти. Росія ж постійно б'є по цих точках розколу. Ми пам'ятаємо, як вони діяли в Сполучених Штатах. Вони і за білих, і за небілих, і Black Lives Matter підтримують, і навпаки підтримують. Тобто вони скрізь. І от зараз в Росії стикнулася та ситуація, де до всіх точок розколу, а в них, і ми бачимо, все палає, в них зменшується кількість грошей суттєво, що дуже відображається на в них там, слухайте, в них капуста коштує по 500 гривень за кілограм, це 500 рублів, це 125 гривень кілограм капусти, ну давайте чесно. В них зарплата, що таке зарплата 14,5 тисяч середня? Ну, слухайте, ну це 4,5 тисячі гривень, ну 5, менше 5. Ну, от, і вони на це живуть. Да, ну, взагалі для нас так, а в них середня. І от ми маємо розуміти, що там просто, плюс там постійно, там же закриваються ці учбові заклади, не згортаються програми, в них там, то в них там повибивало тепло по половині країни, включно з Барвіхою. Тобто ми бачимо, що в них там гроби ці приходять, в них гроші не виплачують ці гробові. Ну, тобто, і до цього ще міжетнічне, тобто всередині російського суспільства наростає ненависть. І простіше її все ж таки спрямувати десь в район Барвіхи, десь там красиво собі, значить, взяти штурмом зимні і покрасти все золото і всі вази, а ніж ходити на український фронт. Тобто це все точки небезпеки. Ми бачили, як в них виникли ці антисемітські заворушення, вони постійно вибухають. Знову ж таки, в тій армії постійно йдуть ці речі. І як говорять російські ті ж самі економісти, що в Росії економічно в них велика проблема, бо вони за 2 місяці вигрібли всі гроші бюджетні, які були на рік. В них, тобто, ну, там проблема. І от до цих проблем додати ще міжетнічне, ну це просто занадто. І тому вони почали срочно гасити цю пожежу, яку самі же підпалили своїм цим грамотним терактом. І в результаті це закінчилось тим, ну, для нас, що, слава Богу, поки він повторює, що це українці, слава Богу, з ним не домовляються Сполучені Штати по боротьбі з ІДІЛом, як це було в Сирії, і Франція, і всі прочі, бо ми були вже майже на цьому порозі. Так, безумовно. І знаєте, що цікаво, але з іншого боку, Переляк серед опозиції такий сильний. Ну, є опозиція на довір'ї, як Латиніна. Я взагалі вважаю, що вона таке інформаційне знаряддя. Я спостерігаю за нею, вивчаю її риторику багато років. І це дуже цікаво, як вона змінює сенс. Це той же самий Майкл Накі, наприклад. Нібито він такий проукраїнський, але він постійно в кожному ефірі, в кожному, коли він говорить про цей теракт, він каже, ну там тра-та-та-та, що це не ФСБ, що це просто якраз все гірше ФСБ, значить, проворонила. А от вони їхали в сторону України, вони намагалися перетнути кордон України. Стоп! Їх затримали за кілька кілометрів від кордону з Білорусією. Там, і всі кажуть, ну так, Білорусь і Україна. Ні, це кордон з Білоруссю, до України там 100 кілометрів. Тому не треба ля-ля. Але вони постійно намагаються утриматися в рамках цього російського дискурсу, що оце, мовляв, це все ж таки може і Україна. Ну, що ті брешуть, ті брешуть, а правда десь посередині. Але є й інша частина опозиції, я їх теж бачу. Я сьогодні спостерігала, як російська редакція Радіо Свобода брала інтерв'ю у РДКшників. Як вони серйозно, в них є науковці, історики, які вивчають власівський рух. Вони обговорюють дуже серйозно проблематику цієї визвольної армії зараз. Вони говорять, що це нащадки визвольної армії Білого руху. Тобто пішла абсолютно інша хвиля, така, знаєте, протилежність Латиніної, якщо Латиніна їх висміює постійно, або говорить, що вони якісь чудовиська, і все це несерйозно, то я бачу, як той же Ходорковський, купа народу починають говорити про них як про, ну це метод. От вони кажуть, ну це метод. І тут теж звучить дуже важливий момент, дуже важливий, на якому, наприклад, ну, на мій погляд, я вважаю, що це має сенс. Тому що вони тут воюють, вони росіяни, вони воюють на боці України, але ж не за звільнення України, правда? В них є своя мета. І отут виникає питання, а де для них гарантії? Це важливий момент. Тобто Україна мала би, як це було, наприклад, до 19-го року, мати якусь програму там надання громадянства чи якогось сприяння. Бо інакше, наприклад, оце досвід тої ж армії РОХ, що коли власівці воювали, їх потім просто західні союзники, коли закінчилася війна з Гітлером, а вони воювали і проти Сталіна, проти Гітлера, коли треба було домовитися зі Сталіном, їх просто от видали на розправу, на поталу. І от в мене питання, от ми зараз, у нас воюють російські громадяни, яким нема назад дороги. Вони єдині російські громадяни, які заслуговують нашої, ну, такої Поваги, принаймні, хоча б за це рішення, бо всі інше не про те. Інше мають їм донатити зараз і популяризувати їх як метод, а не от ті, кого російські мається на увазі інформаційщики. Тобто це єдині русські, яких ми можемо сприйняти, значить, не в целофановому пакеті. І от окей, але ми ж теж маємо бути в цьому плані, ну, якимись шляхетними, мені так здається. Україна мала би заявити, як це було, що надання громадянства, якщо вони захочуть потім, ну, вони ж будуть потім захочуть Росію свою звільняти, там, якісь рухи в них вчиняти, я не знаю. Ну, ми маємо пообіцяти, що як би там Трамп чи не Трамп не домовився з Путіним, мало ли що воно буде. Ці люди, які взяли зброю і підняли її нам на користь, що ми їх ніколи не здамо. Ніколи. І якщо буде потрібно, ми їх будемо... Наприклад, якщо вони потрапляють в полон, чи будемо ми їх в списки? Ну, вони не виживуть, це очевидно. Але тим не менш, чи будемо ми з них боротися як з українських громадян? Чи буде наша держава показувати про них, говорити на міжнародних майданчиках, що це люди, ну, це наші комбатанти, це, ну, от ми так маємо. Це має бути свідома політика. Тому що для того, щоб такі, як Латиніна, не мали ваги, Україна мала би зараз показати всім росіянам, хто хотів би все ж таки боротися якось з путінським режимом, що ось є росіяни, яких ми легалізуємо, ми їх легалізуємо. Ми, отакі росіяни нам подобаються, бо вони воюють проти Путіна, воюють, а не балакають. І ми закликаємо росіян, самих росіян, збиратися грошима для них, трата. Тобто ми маємо показати, розширити цей рух. Це може зробити тільки Україна. А Україна на то, ну, в принципі, використовує їх як теж ту саму піар оцю цю акцію. Але тим не менш, ну, всім нам її, значить, всім нам весело. Ой, там це спецоперація, спецоперація руками російських добровольців. Але тим не менш, я вважаю, що ми маємо показати шляхетність, бо ну, це важливо, це дуже важливо для антипутінського руху. Так само, як Україна, до речі, показує і показує з 2014 року підтримку визвольній боротьбі національній цих народів корінних в Росії. Ну, це важливо. Ми проводимо тут форуми. У нас Рада минулої каденції приймала відповідні постанови, заслуховувала представників народів. Це важливо зараз стати таким центром, об'єднувачем для всього, що може сприяти падінню Росії в сучасному її вигляді.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.